Доброго дня! Вас вітає передача «Податки очима студентів» і я її ведуча Аліна Фурман. Наших глядачів зацікавило питання, чому в Україні низький попит на послуги страхових компаній. На це питання вам зможе дати відповідь студентка податкового коледжу Боднарчук Ольга.
Свою розповідь я хотіла розпочати з слів Костянтина Мадея. Відсутність грошей – не привід для відсутності страхового полісу. Рішення накопичувати капітал – те, що приваблює необхідні для вас фінанси. Щоб розібратися в цьому питанні докладніше, розглянемо розвиток страхового ринку в Україні на сучасному етапі і народний рейтинг страхових компаній. На 1 січня 2014 року в Україні діють 480 страхових компаній, щоправда, активно працюють лише близько 40% страховиків. Фактично 200 компаній – це компанії просто на папері. Лігою страхових організацій України за перше півріччя 2013 року зареєстровано небувале для нашої країни зростання платежів по страхуванню життя. За період з січня по червень 2014 року страхові компанії повідомили про страхові платежі на суму понад 1 мільярд гривень. Ви можете переглянути інші цифри на екрані. Зверніть увагу, рейтинг страхових послуг. Перше місце – страхування життя, друге місце – довгострокові страхові послуги, третє місце – медичне страхування, четверте місце – автострахування. Проблема на сьогодні – багато старих автомобілів. За даними на 1 січня 2014 року зростає попит на туристичне страхування з покриттям нижче 10 тисяч доларів. Проаналізувавши дані за перше півріччя 2013 року, робимо висновки, що переважна більшість договорів страхування життя була підписана за рахунок фізичних осіб. З наступного слайду бачимо, наскільки зросла кількість застрахованих фізичних осіб. Як бачимо, рівень виплат по медичному страхуванню склав 72%, середній рівень виплат склав 1,64%. За підсумки 9 місяців 2013 року страхова компанія «Аско Медсервіс» увійшла до рейтингу найкращих українських страхових компаній за наступними показниками, які ви можете переглянути. Ми обрали народний рейтинг, тому що вважаємо, що він найоб'єктивніший. Саме цей проект створений з метою визначення реального рівня обслуговування клієнтів в українських страхових компаніях. Ми бачимо, що найвищий бал 3,65 по п'ятибальній шкалі. Це свідчить про низький рівень надання страхових послуг. Отже, в чому ж причина?
Проаналізувавши ринок страхових послуг України, ми вважаємо, що низький попит населення на послуги страхових компаній спричинений рядом факторів, а саме: це недовіра населення до страхових компаній, низькі доходи населення, нестабільна економічна і політична ситуація в країні, недосконалість законодавчої бази, низька якість продажу страхових послуг, зростання випадків страхового шахрайства, небажання страхових компаній просувати на ринок нові послуги, низький рівень впровадження сучасних інформаційних технологій, низький професійний рівень працівників, відсутність рейтингу страхових компаній, відсутність інформації про несумлінних страхувальників, концентрація заможних громадян у великих містах. Ми внесли свої пропозиції щодо усунення існуючих проблем, створення фонду гарантування виплат за договором страхування, врегулювання відносин корпоративних клієнтів з Державною податковою службою. Пропонуємо запровадити досвід Росії в сфері медичного страхування, видача ліцензій агентам, здача екзаменів для підтвердження професійного рівня, створення бази агентів, які мають право працювати в страхуванні життя, створення сайту несумлінних страхувальників, запровадження послуг внутрішнього туристичного страхування, запровадження інтернет-технологій як маркетингового інструменту просування на ринку страхових послуг, а саме створення власної субкультури, залучення до співпраці інтернет-хом'ячків, створення власного корпоративного сайту компанії. Наостанок хочемо поділитися інформацією щодо страхових компаній в нашому місті. Страхова компанія StarLife, страхова компанія Граве Україна, Глобус, страхова компанія Провідна, Альянс Україна, страхова компанія Аліко, страхова компанія Брокбізнес, Уніка, страхова компанія Інго. Закінчити виступ хочеться словами Костянтина Мадея: страховий поліс – це ремінь безпеки від фінансових ризиків.